Доброго ранку, українці! З радістю хочу вам заявити, що англійська мова більше не є першою мовою в світі. Її замістила українська. Зараз українська лунає з усіх куточків світу. Подорожуючи країнами Скандинавії, я для себе з'ясувала одну головну річ. Англійська мова мені була не потрібна. Німецька, да не дай тобі Боже. Українська лунає з кожного куточку. Обслуговування на ресепшені, дві українські дівчини, обслуговування номерів, українські дівчата, постояльці в готелі, українці та китайці. Якщо так далі піде, то вся Європа та весь світ буде вивчати українську мову. Так що українська мова рулить. Не знаю, гарно це чи погано, напишіть, але факт є факт.